Вітаю, вітаю, друзі! Що ж, ніч була не дуже спокійна, особливо для тих, хто мешкає в Києві. А, але я прийшла до вас, як і новий день. А, це розклад на дванадцяте лютого, на повню. Для стрільців. Давайте подивимось, воно діє десь три-чотири дні, які тенденції цього періоду. Колесо фортуни, мої рідні стрільці. А, дуже цікава карта. По-перше, це показує, е, що ви можете кудись поїхати. Це може бути невеличка поїздка в межах країни, але важлива і приємна. Також, якщо ви чекаєте на якісь зміни, вони теж будуть в ті три-чотири дні і, скоріш за все, на краще. Тому що, але пам'ятайте, навіть якщо буде щось не дуже приємне, колесо воно все одно обертається, тож за поганим обов'язково прийде щось гарне. Але в цілому це дуже гарний знак карти. Це везіння. Зачасту колесо фортуни показує везіння, чого я вам дуже сильно бажаю, мої милі стрільці. А ми йдемо далі.